Друзі, вітаю вас на моєму YouTube каналі. Сьогодні розкажу вам про новий проект, де можна заробляти U S D T. Для реєстрації вводимо адрес електронної пошти, пароль, підтверждаємо пароль, пароль безопасности, друзі. Е, так само вводимо пароль безопасности. Код приглашення, друзі, у вас буде, коли перейдете по моїй реферальній ссылочці. Е, також можна зайти по номеру телефону, як кому угодно. Також є техпідтримка, ну, техподдержка, получается, офіціальний канал. Якщо щось непонятно, друзі, можете обращатись. Зараз по проекту провіримо е, виплату, получается. Все покажу, друзі, все розкажу. Е, Всегда, друзі, будьте акуратні з такими проектами. Я всім завжди кажу, так що дивіться, друзі, самі собі. Е, І так, дивіться, е, ав- автоматизований рост е, фондів тут, виходить, мінімальний V I P тут десять у нас U S D T, два і п'ять у день, V I P два двадцять дев'ять і так далі. Тобто зараз, друзі, я вам це все, в принципі, покажу, розкажу. Реф програма дванадцять, два і один по уровням, в принципі, непогана. І так, друзі, для того, щоб нам зайти на проект, ми сразу, е, хто хоче, нажимаємо перезарядку. Допустим, B E P двадцять U S D T. Е, нажали, скопіювали адрес кошелька, е, поповнились, ну, допустим, якщо на V I P один, то десятка, на V I P два, то, то есть більша сума виходить. І після того, як поповнились, нажимаємо "поповнення счета завершено". В течение від одної до трьох минут, друзі, кошти вам поступають на баланс. І точно так само без різниці, друзі, дивіться. Е, точно так само через другі валюти. Е, тобто, як бачимо, без різниці. Е, через T R C двадцять так само, друзі, можна поповнитись. Так само через T R X, без різниці. Е, все працює. Ну, всі кошельки, в принципі, похожі. Е, так що, кому цікаво, можна заходити. Кому не цікаво, друзі, нікого не заставляю, проходьте мимо. Так, дивіться, д- тут у нас є профіль ко- компанії, сертифікат компанії. Е, як заробляти гроші. Давайте подивимося на сертифікат. Е, Ось, як бачимо, у нас є сертифікат. Е, Правда, я тут особо нічого не пойму, в принципі, друзі. Ну, кому цікаво, можете <laughs> зайти подивитися. І так само у нас є профіль компанії. Тобто, ну, я ж кажу, кому цікаво, хто хоче, може зайти подивитися, мене цікавить заробіток. Е, Далі у нас тут команда. Тобто команда у нас три уровня, виходить. Ось, друзі, ми можемо приглашати в команду. Е, Для того, щоб от- е, отримувати доход. Комісія е, команди тут, бачите, буде показуватися, тобто ваша комісія, виходить, ту, яку вже, якщо ваша команда зайшла, ви заробили за активність. Зараз подивимося, друзі, чи є в нас бонус, чи немає. Так, бонусу у нас поки немає за активність. Е, Давайте вернемось назад. Так, пригласить в команду. Ну, пригласить друзей. Е, Ось тут ми можемо сразу пригласити друзей, наш реферальний код, наша реферальна ссылочка. Е, Посмотреть команду можемо, перезарядка, то есть уровні дванадцять, два і один відсоток, то есть, як бачимо, друзі, е, можемо сразу тут отримувати, получается, доход. Е, Давайте ще вернемось назад, е, що я вам хотів ще показати по проекту. Е, В принципі, далі. Агентське сотрудничество і новості. Тут ви, друзі, можете побачити, скільки ви змо- зможете отримати від, допустим, своїх рефералів, комісія. Е, якщо дванадцять відсотків, е, ага, тут у нас, я бачу, не описується. В принципі, По-любому все понятно должно бути. Ну, тут не описується так, на жаль. Е, ну, дванадцять відсотків, в принципі, це можна самому посчитати, я думаю, нічого страшного. Так. Е, далі. Е, дивіться. Тут у нас тут котировки, виходить, просто. І безплатна, е, безопасна експлуатація сто вісімдесят дев'ять днів, виходить. Ось який вже совокупний доход, виходить, проекта. Е, так, далі, друзі, у нас є количественна оценка. Давайте зараз виконаємо е, наше завдання, з якого ми вже зможемо отримати свій перший доход. Так, нажимаємо на количественну оценку. Чекаємо, друзі, доки завдання виповняється. Все, два і п'ять, друзі, ось як бачимо, мені вже доступно. Через двадцять, двадцять два часа тридцять шість минут, друзі, я зможу опять вивести кошти. Е, е, так, дивіться, VIP один у нас двадцять п'ять відсотків, це десять U S D T, VIP два двадцять п'ять і дев'ять, е, двадцять дев'ять вход, VIP три двадцять сім, е, мінімальна сума розблокировки дев'яносто дев'ять, виходить, двадцять вісім це VIP чотири, ну і три, це вже считаємо, можна сказати, двісті дев'яносто дев'ять, почти триста і так далі. Тобто, дивіться, чим більший доход виходить, тим більший, е, ну, чим більша сума вложень, тим більший е, доход, скажімо так, правильно. Ну, дивіться, друзі, будьте акуратні, якщо у вас нема своєї команди, е, ну, не знаю, не, не советую я вам заходити. Якщо ви просто зайдете на десятку, нічого не будете робити, я не знаю, ну раз, два, може виведете. І все. В принципі, так. Я думаю, ті, хто працюють вже, всі, всі знають. Є такі люди, я дивлюсь, які заходять, які в цьому розбираються, да, вони заробляють. Так, количественний заробіток два і п'ять, як бачимо. І увеличення системи десять U S D T. Е, так, перезарядку теж тут можна зробити, як бачимо, з кабінета. Е, далі у нас є деталі, то есть я показував вам вже. І обміняти кошти між собою. Новості, получается, центр безопасности, учебник по квантованию, общая проблема і о нас. В принципі, все, друзі, просто, все понятно, нічого сложного нема. І так, давайте будемо заказувати виплату, перевіряти проект на платежеспособность. Так, нажимаємо е, «Отзывать». Я буду вводити через B E P двадцять. Е, я заранее скопіював вже адрес, щоб не тягнути відео. Бо раніше я кожен раз переходив. Е, кожен раз, виходить, друзі, переходив. Так, все, есть. І, ну, і тянулось, короче, время, скажем так. Е, все, в принципі, давайте закажемо виплату. Е, Я думаю, що без комісії должно нам прийти, вроде бы. Е, бачу, нуль пишеться U S D T. Так, все, друзі, средства успішно відправлені на мій кошелёк. Тобто два, е, вычет при снятии два і п'ять. Е, давайте перейдемо, друзі, нам должно бути, в принципі, уведомлення вже про те, що кошти нам відправились е, на кошелёк. І на кошелёк теж должно прийти мені уведомлення. Е, так, ось у нас тут ми можемо перевірити уведомлення. Вывод е, успішний, як бачимо. Все, друзі, дивіться, вывод успішний. В принципі, е, обычно кошти приходять швидко. Да, дивіться, друзі, кошти мені вже зарахувались. Е, два і п'ять U S D T. Е, можна сказати, кошти прийшли моментально. Давайте тепер перейдемо на мій кошелёк і перевіримо. Чекаємо, друзі, я введу быстро пароль. Е, і так, ось, друзі, ми зайшли. Як бачимо, U S D T е, B E P двадцять. У мене було е, вроде бы два. Е, так, давайте зараз зайдемо, подивимося. Тобто чотири шістдесят вісім. Ось два і п'ять, друзі, мені сьогодні зарахувалось у шістнадцять двадцять п'ять, зараз шістнадцять двадцять шість. Тобто можна, можна сказати, що кошти мені прийшли моментально. Е, всім, друзі, дякую, підписуйтесь на мій канал, буду вам дуже вдячний. До побачення.